Горів Маріуполь, будинки й земля. В одному з підвалів ховалась сім'я. Навкруги була стрілянина і гам. Хтось гучно спускався до них у підвал. Заплакав хлопчиська, йому лише 6. Хтось ломиться, стукає, щось їм кричить. Застигли від жаху малі дітлахи, в руках з арматурою батько блідий. А там за дверима почулося їм: гранату на виході кинеш туди. І батько в ту ж мить, прихвативши дітей, схопився й подалі повзком від дверей. Щось гуркнуло, десь розірвалась граната. Заплакав малий, знепритомніла мати. І тиша настала, болюча, безмежна, палала іззовні підвалу пожежа. Та двері сталеві і дуже міцні, залишились всі у підвалі живі. Сергійко малого в обіймах тримав і пошепки словом йому утішав. Вже місяць живе у підвалі сім'я, закінчився хліб і крупа, і вода. Кругом небезпека, у місті стрільба. Піду я по воду, Сергійко сказав. І мати дивилася, плачучи вслід. Шанс вижити був у них лише один. Немов партизан крадькома уночі, він воду і хліб до підвалу носив. Від смерті страшної сім'ю рятував. Хлопчак 10 років всього лише мав. Добравшись до Києва, чудом живі, у них запитали, як вирвались ви з підвалу з малими такими дітьми? А я не малий, відказав їм Сергій, тримаючи меншого міцно рукою, всміхнувся герой і кивнув головою.